Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. 66% українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
У Росії розпочався справжній льодовиковий період.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
І не лише через сніг та люті морози, а комунальний Армагеддон, який Кремль влаштував для своїх громадян.
Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
А все через путінську війну, яка залишила росіян без води і тепла, та ще й у такі сильні морози.
На градуснике минус 28 градусов.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже прогревает.
Та про все розкажемо по черзі. Вони радіють, що живуть у Ерефії.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России.
І мріють, щоб європейці їли хом'яків. Аж поки не прийшла зима.
На градуснике минус 28 градусов.
Я так подозреваю, будет холодно.
А зима будет большая.
Пам'ятаєте цей неперевершений за рівнем дурості ролик «Газпрому»? Кремль лякає Європу великою зимою і апокаліпсисом без російського газу. Замерзлий Париж, буржуйки в Берліні, сумні та голодні європейці їдять хом'яків. Але життя любить іронію. Велика зима прийшла до самої Росії.
Коли там цілий регіон ляже, і вони будуть оголошувати якийсь там надзвичайний стан, і фактично будуть змушені визнавати, що ми знаходимося вже не на порозі, ми знаходимося безпосередньо в техногенній катастрофі.
Далекий Схід і Сибір буквально тонуть у снігу та проблемах. Це Камчатка.
Выход из подъезда. Снежочка чуть под козырек.
А це вже Татарстан, завірюха та сильний вітер, десятки затриманих авіарейсів і святкування Нового року в аеропортах.
С Новым годом, зай.
У Москві справжній льодовиковий період. На федеральних трасах фури загрузли в снігу, а водії годинами вивчали краєвиди. Колапс у аеропорту Шереметьєво. Літаки сідають, але пасажирів не випускають. А в терміналах бої без правил за валізи.
За багажем стоять по 6 годин.
Давайте телевидение сюда вызывайте.
І вишенька на торті. Балканський циклон Френсіс, що вдарив по Москві, виявився потужнішим, ніж прогнозували синоптики. Після снігу там вдарять морози до мінус 23. У столиці болот обіцяють рекорд з висоти кучугурів до 65 сантиметрів, майже з пів Путіна. А це вже Мурманськ. Там не просто холодно. Не замерзайка замерзає.
Вот она столбиком стоит.
Вулиці заливає водою, яка миттєво стає льодом.
Машины вмерзают в лед на градуснике. Минус 28 градусов. Вода идет. Вот.
В будинках справжній комунальний трилер. Лопаються батареї, а окріп заливає квартири.
Боже мой, я в шоке. Полтора часа уже выгребаем.
Кількість аварій у комунальному господарстві РФ у 2025 році зросла майже на 50%. Велика зима, якою лякали європейців, добиває труби, які пам'ятають Брежнєва молодим.
Зрозуміло, що якщо труба кладеться на 50-60 років, в неї там гарантований термін, вже проїхали, треба акуратно, щорічно замінювати там мінімум 5-7% цих труб, щоб, умовно кажучи, за 15-20 років ви отак поміняли всю цю магістраль.
Але звідки гроші на заміну труб чи розселення з аварійного житла, якщо всі вони йдуть на війну проти України? Це визнає навіть путінський яструб, депутат Держдуми Гурульов.
Федеральна програма з початком СВО по аварійному житлу припинена, щоб ви розуміли. Тобто тут сказати, що завтра ми аварійне житло поставимо, було б неправдою. Поки ми трошки не перепочинемо після СВО, поки якісь гроші не з'являться, ми цю тему взагалі не продавимо.
Економити на так званій СВО Путін не хоче, тож наказав урізати вдвічі витрати на комуналку, тому що в російському бюджеті величезна дірка.
Це папірець, який буде неодноразово переглядатися, і він буде переглядатися, мені здається, це дуже гарний термін для цієї ситуації, в бік канібалізму. Тобто військово-промислова сфера буде їсти інші сфери, які є на сьогоднішній день на Росії.
Поки російські військові доїдають бюджет, проблеми ЖКГ переклали на плечі мешканців, розповідає нам жителька Забайкалля Ірина. Ми приховуємо її обличчя та змінюємо голос, адже казати правду на Росії смертельно небезпечно.
На 10 чи 15% підвищують тарифи, а потім навесні ще раз, ну, кожні 3 місяці підвищують. А якість жахлива.
А от ціни на комуналку вражають, особливо б'ють по кишені незахищених верств населення.
Такий достатньо середній російський пенсіонер отримує приблизно 15 тисяч рублів пенсії. Да? Ну, це такий Вважається такого напівелітного плану. З цих 15 тисяч він платить там за дуже маленьку двокімнатну квартиру, за комуналку в опалювальний період майже 9 тисяч рублів з 15.
А от латати дірки в комунальному господарстві нікому. Слюсарі, двірники, електрики. Хтось в окопі, хтось уже в чорному пакеті. Мігрантів розігнали.
Хтось добровольцем, когось покликали швидше за все. Після того, як у нас тут почали боротися з емігрантами, то тут і працювати нема кому в комунальній сфері. Двірників нема, прибиральниць нема.
Саме на Забайкаллі, де живе Ірина і звідки депутатом у Держдуму обирався Гурульов, повністю вмерзло в лід десятитисячне селище міського типу Атамановка.
Да.
Три пориви поспіль зневоднили населений пункт. Місцеві почали зливати воду з батарей, щоб хоч якось помитися, і затопили містечко.
Убедительно просим вас не сливать воду с батарей.
Тим, хто послухався владу, стало ще гірше. Труби полопалися від холоду.
Они запретили нам стояки сбрасывать. Они осознанно заморозили нам стояки. Это карма.
Комунальна система Росії сиплеться, як ось ці батареї.
Ага, а мы вот это вот и расхлебываем тут за них.
Тому абсолютно природньо, очікувано, що там будуть великі проблеми, і чим більшими морози будуть, тим більшими будуть ці проблеми кожного року. Вони будуть збільшуватися, це однозначно.
Ось зараз буде 40 градусів морозу, я так підозрюю. Буде холодно, зараз ще більш-менш, ще є трохи тепла, а так пізніше буде дуже холодно.
Але 40 градусів морозу скоро на Росії може стати досить комфортною температурою. Найцікавіше попереду. Метеорологи зафіксували аномалію, так зване велике євразійське атмосферне розділення.
И это, судя по всему, не просто шторм. Это что-то вроде, ну, погодной гражданской войны.
Суть аномалії така: арктичне повітря заходить на Росію і просто зупиняється. І найприємніше, крижаний купол не зникає за 2-3 дні, а стоїть тижнями.
Да, Россия и Сибирь оказались, ну, так сказать, в морозильной камере. В Москве прогнозы доходят до минус 20.
А в Якутске? Там же совсем другие цифры.
А в Якутске, да, это один из самых холодных городов мира, там температура может рухнуть до минус 60.
Мінус 60. При такій температурі метал стає крихким, як скло. Гнилі труби почнуть просто вибухати, а тиск у мережі їх добиватиме.
Коли втрати тепла, треба додатковий тиск підтримувати в цій мережі, а додатковий тиск, відповідно, тисне на труби, і якщо там йде корозія, вони швидше йдуть пориви. Розумієте? Тобто кількість аварій однозначно збільшується у зв'язку з морозами.
Росія так довго мріяла заморозити Європу, що не помітила, як природа перетворює її на нікому не потрібну бурульку.
А росіяни продовжують пишатися її величчю, хоча живуть в лайні в прямому сенсі.
Мы счастливы, мы рады, что мы живем в России. Единственная проблема – канализация и газ. Вот канализации так и нет. То есть идешь в Ананьино, люди спускают все это на дорогу.
И вонище.
Саме час нагадати адептам Путіна ролик зі словами про зиму, що буде великою. Схоже, мрії Газпрому збуваються. Чекаємо на виконання іншого пророцтва про хом'ячка. Але, судячи з усього, їсти його доведеться самим росіянам. Костянтин Павлов, Факти ICTV, Єдині новини.